Гов, ютубери! Слава Україні! У мене таке от питання таке от. Чого ви як знімаєте оті відоси свої? Класні, що я ж дивився, може, штук два або 20 дивився. У вас так все рівненько, у вас так все гарненько, крутенько, чистенько. А в мене я подивився до курви мами. Того диви, того якісь горби, блін. Диви, то воно повспучувало, що його пучить, пердить, того диви. Диви, як воно, чого воно? Я ж стелив так, старався рівненько. У вас то все так красиво. А дроті, диви, то якесь покручене, то якесь похабство одно, диви. Та що то таке? Як то має бути? Що то таке? Диви, тут кайво, у вас то все так красиво, так то все, а тут диви, розетки еті, бліха-муха. Що то воно твориться, блін? Диви, диви, тут що його віддуває, що воно робиться, що то таке? Так має бути чи ні? Ну скажіть мені до курви мами. Все, най москалисько той здохне до курви мами. Будь здоров.